Доброго дня. Ой, ви їсте, вибачте. А я на 12 на манікюр. Ну і що, що зараз 11? Ну приймете мене раніше. Вам ж краще буде раніше справитись. А, у вас обід. Ну, потім поїсте, я собі піду, та й ви собі поїсте, будете їсти скільки захочете. А чого ви оце кричите? Мені що тепер до 12 чекати чи як? Я спеціально прийшла раніше. Оце сервіс, я в шоці, я перший і останній раз до вас прийшла. Це просто капець. Що я накрутила? Я накрутила? Я накрутила? Серйозно? Я прийшла раніше, хотіла зробити як краще. Ви б мене прийняли, ти були б собі вільні. Ні, треба скандал устраювати. Тоже мені майстер. Все, сижу, чекаю. Немає мені де години часу подіти. Мовчу, все. Сюрприз, це тобі з днем народження. Тільки обережно, це холодець. Заносьте. Це? А, це вечеря. Та я ж думаю, ви по-любому якусь піцу замовили. Я так і знала. А я вам наготувала вон 12 страв, прям як на Різдво. А ви хотіли піцу? Ну що це за їжа, боже, на один зуб? А так подобається вам. Тобі, говори правильно, тобі так подобається. А гості будуть голодні. Так, заносьте, отам на столі постав. В смислі не потрібно. Оце така вдячність за те, що я роблю? Серйозно? Я, між іншим, 2 дні на це вбила і купу грошей. А оце я в шоці. Не треба мені нічого віддавати. Хоча ні, можеш віддати. Я за них піду на курси, як правильно друзів обирати. Угу. Смачного всім, я додому. Сісти за один стіл з людьми, які мене не цінують. Дякую.
Крістін, привіт. Привіт, ти чого?
Я не говорю з тобою.
Чому?
Дивись, ми з тобою зібралися і купили стіл нам в кімнату, правильно, в гуртожиток, бо тут не було.
І?
І я цілий день стараюся його скласти просто отак по чуть-чуть, по тих оцих деталях, в мене нічого не виходить. А ти десь лазиш сьогодні цілий день просто до ночі.
Ну, взагалі-то в мене п'ять пар було, і я тільки звідти.
Ой, не виправдовуйся, давай, того не потрібно. Я, між іншим, два пальці он поранила, поки оце все складала. Воно мені треба, думаєш, більше всіх?
Чесно, я взагалі не розумію, чому ти туди полізла. Ми ж домовились, мій тато на вихідних приїде і сам все складе.
Які люди все-таки невдячні, просто ні краплі совісті отут немає. Я в шоці.